Зірки шоу-бізнесу та дизайнери – взаємозалежна публіка. Одні намагаються розрекламувати свій одяг на відомих тілах, а відомі тіла прагнуть убратися в щось оригінальне. От і перетинаються їхні шляхи. Одним із наймасштабніших таких перетинів є тиждень моди у Нью-Йорку. Цього року ветеран дизайнерського ремесла Донна Каран відзначає 25 років професійної кар'єри. Тож її показ на тижні моди був святковим і піднесеним. Музиканти і актори, серед яких була і Келлі Осборн, звісно, повмощувалися у перших рядах, щоб узріти нові речі. Дехто з них був повороткішим, дефілював на подіумі, приміром, співачка Ріта Ора. Донна Каран – еталон жінки-дизайнера. Вона є винахідницею модних трендів, і це їй вдається вже 25 років. Спробую пробратися до неї та взяти інтерв'ю. Трохи нервую. І що ж ви збираєтеся запитати? Просто хороші криваві запитання. О Боже, вони були в моїй голові, а тепер кудись поділися. Де мій записник? Не змогла Келлі Осборн прогавити і показ нової колекції Зака Позена. Любов до речей дизайнера з нею розділяє і колега, акторка Крістіна Хендрікс, яка не раз з'являлася на урочистих голівудських подіях у вбранні Позена. Я захоплююся його витворами вже дуже-дуже довго. Гадаю, він унікальний і вельми вишуканий. У новій колекції Зак Позен зібрав речі, які не вирізняються складними конструкціями та епатажем. Показувалися переважно довгі пишні сукні пастельних тонів. Щодо матеріалу, то Зак використав найбільше жакард і атлас.